Представляємо гібрид ріпаку Кромат. Це середньопізній гібрид німецької селекції Лемпке з потенціалом урожайності до п'ятдесяти центнерів з гектара. Головна особливість – дуже висока стійкість до кили капусти, що робить його надійним вибором для господарств з ризиками зараження ґрунту. Кромат має потужний осінній розвиток і добре підходить для середньопізніх строків сівби. Навесні характеризується повільним стартом, що дозволяє уникнути ризиків ранніх заморозків. Гібрид формує високі рослини з раннім цвітінням, хорошим галуженням і стабільним вмістом олії. Він відзначається високою зимостійкістю вісім балів, стійкістю до посухи та чудовою толерантністю до вилягання. Стійкий до фомозу завдяки гену РЕЛ М сім, а також до вертицильозу і вірусу пожовтіння турнепсу. Розтріскування стручків не становить загрози. Оболонки міцні і витримують затримку збирання. Гібрид Кромат рекомендований для вирощування в усіх регіонах України, Поліссі, лісостепу та степу. Ідеально підходить для технологій, орієнтованих на зниження ризиків, зокрема в зонах, де поширені хвороби капустяних культур. Це універсальне рішення для стабільного врожаю та збереження рентабельності в складних умовах.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.